На перший погляд, дві не пов'язані одна з одною події, які відбуває, відбулися, точніше, вже останнім часом в Україні. Це прохання Сергія Притули, волонтера, колишнього вже, мабуть, політика, а може з якоюсь перспективою на майбутнє. Ось в цьому, яке почалося прохання ось з цього відео.
Кирило Олексійович, підтвердіть, будь ласка, що головному управлінню розвідки потрібні
Так, головному управлінню розвідки потрібні.
Потрібні безпілотники розвідувальні, дрони і так далі, і тому подібне. Дивує мене, як звичайного громадянина України в час війни Росії проти України, чому головна, головного управління розвідки просить про допомогу у звичайних громадян через популярного е, волонтера Притулу, який збирає мільйони з росіян. Я нічого не маю е, <laughs> з українців. Нічого не маю проти волонтерства, проти того, що українці допомагають армії, але, вибачте, не для ГУР і не після ось цього, що я зараз хочу вам показати. Тут таке відео два в одному. І про ГУР, і про ще одну подію, яка зараз відбулася в Україні. Слухаємо.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, Семете Інгулець.
Тут я зроблю паузу в цьому відео, хочу розповісти, що ж таке серіал «Семетей Інгулець». Отже, на сайті державних закупівель Прозоро в пошуку в тендерах вбиваємо Інгулець. Інгулець. Шукаємо. І що у нас тут? Ага, ось то, що треба. Про що мова? Закупівля, коротше, знімати будуть серіал, розважальний, комедію, робоча назва ес ем те Селище міського типу Інгулець. І на нього виділяють той сам, той самий час, коли ГУР потребує закупити розвідувальні безпілотники для себе. Це державна столова установа «Еліта», яка перш за все повинна забезпечуватись державним бюджетом України в час війни для відбиття навали російської, то на серіальчик, на розважку виділяють тридцять три з гаком, більше ніж тридцять три з половиною мільйони гривень. Тут почитати можете самі зайти, хто, що, про що, коли, хто виграв і так далі. Але щоб не мучитися, послухаємо далі. Що ж про це каже Ігор Кондратюк? До речі, він не тільки телеведучий шоумен, а перш за все він кандидат наук, здається, з фізики. І ось це головне. А то, що він там в часи дев'яностих років не зміг заробляти на науці, бо так більшість в Україні було, почав заробляти на шоу. Це ні про що не говорить. Він залишився грамотною людиною, яка вміє аналізувати ситуацію. Він є справжнім науковцем. Тож слухаємо далі Кондратюка.
продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, що, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони,
Я хочу сказати, що бошку повинно розривати у кожного свідомого, тверезо, тверезого українця, скажімо так, не шароварника, не ура-патріота, не залибота, а нормального, свідомого українця, який дійсно хоче перемоги України в цій війні.
знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю».
І дійсно, дивлячись на ці дві новини, що гроші потрібні на зброю, на розвідку, починають виділяти гроші на казна що, на серіальчик, на хіханьки-хаханьки, на, на дев'яносто п'ятий квартал в кінці кінців, будемо так казати. Це, ну, я не знаю, як це назвати ще.
І пофігу мені З С У і все інше.
Так, отак я вже й починаю думати. Трясця твоїй матері, я кожну ну не гривню, злотий віддаю на то, що, щоб там хлопці мої знайомі на фронті купили собі, чи там е- відремонтували квадрик якийсь, чи якийсь теплік собі купили, чи не знаю, ще кудись, чи свічки зробити в кінці кінців. Е, А, а тут мільйони просто в нікуди, комусь в кишеню на розпил, на хіханьки-хаханьки, вибачте, і в той самий час у Притули вистачає наглості просити у людей. Ще як просити? Я зараз знайду, покажу, як він просить. Ось Притула все прекрасно розуміє. На цьому відео він пояснює, що так, так, розпили, розпили, послухаємо.
У нас на фонді кипить робота, бо а, військові нарізали нам задачу, тому що величезна кількість людей обурюється тим, що в той час, коли нашим військовим потрібна допомога, ми, волонтери, продовжуємо е, клянчити і випрошувати у людей з усього світу по копійці, е, щоб ту допомогу забезпечити в той момент, коли якісь мери, голови територіальних громад. І я теж дуже обурений, і я марнотратство. Але дивіться, коли в мене горить хата, я не йду у Фейсбук в коментарях запитуватись, чому держава закупила мало пожежних машин, кличу сусідів і йду гасити пожежу. Десь приблизно ось так у дві тисячі чотирнадцятому році е, зародився феномен українського військового волонтерства. Ми не чекали, поки держава закриє е, усі потреби наших військових. Ми просто хотіли зберегти їм життя і тому робили все від себе залежне. А, я
А, ну тоді ясно, тоді ясно. Я теж роблю все, що від мене залежить зараз. І ти, Сергію, робиш все, що залежить, але не все. Ти можеш не знімати ці відосики. Звісно, популярний ти, але може ти підеш до Зеленського, може ти підеш до Юрасіка Горбунова і скажеш: Юрасік, ти ж теж шоумен, на одній сцені ви робили. Я не зможу піти до Горбунова, а ти піди, Сергію, і скажи: Юра, припини цю ганьбу, відмовся від грошей, побалакай там з цими продакшенами, продюсерами різними, що вони гонять, нащо нам ці е, паровознюки і так далі, хіханьки-хаханьки. Ти ж сам же не знімаєш свої варіати шоу і так далі. Ти правильно кажеш, що треба збирати гроші на війну, а потім будемо е, питати, чого мало машин пожежних закупили. То йди зараз запитай на своєму рівні вищому, ніж звичайна людина, яка там копійки скидується. Запитай у Зеленського, з яким ти теж виступаєш, виступав на одній сцені, хіханьки-хаханьки розводячи. А він і далі розводить хіханьки-хаханьки. Запитай, на що вони це роблять, на що вони це не контролюють, а не записуй відосики, звертаючись до кожного звичайного громадянина. Ти зараз робиш те саме, пишеш в коментарях, коли треба гасити пожежу.
Розумію степінь вашого обурення, але ось ці люди, які приходять у коментар і пишуть: я донатити не буду, бо там хтось краде в якихось міських радах, якісь мери і так далі. Ви відверто кому цим гірше робите? Тим, хто краде? Ні. Ви гірше робите
Не спихуй на звичайну людину, кому гірше робити. Ми гірше зробимо в, як, в, як, в, як, в якому стопні, в, в якій, в якій степені. Мої недодоначені, скажімо так, я, я не хочу донатити так, наприклад, я скажу, я не хочу донатити, е, скажімо так, дві тисячі гривень. Це велика буде біда, якщо військо не доотримує дві тисячі гривень. Чи може буде велика біда, якщо військо не отримає оті тридцять три з гаком мільйони гривень, які можна було скерувати на оці дрони і закрити твої сто двадцять мільйонів одним махом, навіть три рази можна їх було закрити, ці сто двадцять мільйонів для дронів ГУР. Що ти дурака з себе корчиш, Сергіє?
солдату, який чекає на фронті на допомогу. Зокрема, навіть на оцих от п'ять комплексів Б П Л А дорогущих, які дозволять нищити ворога там, де він цього не очікує, глибоко
П'ять комплексів. Помнож на три замість свинарчуків, паровознюків, цих серіальчиків. п'ятнадцять можна купити замість серіалу. І скільки врятувати людей, розказуєш тут про дві тисячі, десять тисяч, п'ятсот гривень, копійку донати від звичайних людей. Роби свою справу, а не пиши відосики і не коментуй коментарі під Фейсбуком.
у ворожому тилу. Тому
Коротше, я гадаю, досить цього відео дивитися. Зараз ще вам, ну, не буду шукати, пошукайте. Він ще одне відео, це Сережа Притула зняв, що він робить нам обов'язкове, обов'язок нам. Давайте скинемось на дрони для ГУР сто двадцять мільйонів. Та скинемось, куди ж ми дінемось. Але ж є більш важливо для тебе конкретно, для таких, як ти, медійників, е, завдання. Владнати цей, я не знаю, як це назвати, безпреділ. Коли гроші витрачаються на бруківку, на то, на сьо. А ти збираєш на дрончики. Хай інша людина збирає на дрончики. Стерненко, наприклад, там, не знаю. Ну, кожен має займатися своїм рівнем. Йди, побалакай з ким там, хто ці тендери висуває. Ти ж в кінці кінців в партії «Голос» колись був. Добре, дослухаємо Ігоря Кондратюка.
Шановний Юра, На чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії,
Сережа Притула, ось про це запитай. Запитай у своїх друзів в своєму, на своєму рівні, для чого? Людина ось питає на своєму рівні. Ти запитай, Юра, віддай ці гроші, відмовся від тендеру, нащо цей серіал? Ну добре, Юру ми ще зараз послухаємо.
з ребами? Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів,
Оце, до речі, ще одна дурня. Скількись там мільйонів виділено на добудову музею Голодомору. Та Голодомор, звісно, трагедія, але чи треба минулу трагедію ставити вище трагедії, яка зараз відбувається? Ще більша трагедія, ще більше людей може загинути через те, що війна Росії проти України буде тривати довше, ніж вона б могла тривати, якщо б ми кожну копійку використовували доцільово на вби... на боротьбу з росіянами.
ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е, армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України.
А тепер послухаємо Юру Горбунова, як же він виправдовується.
Дорогі друзі, вітаю вас. Це Юра Горбунов, і я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах
Я буду коментувати, висловлювати свою думку на оці, начебто, аргументи Юри Горбунова, чому це треба робити, знімати хіханьки-хаханьки.
масової інформації в інтернеті стосовно того, що Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень. Тому я хотів би ем, розповісти все по порядку, коротко, але щоб ви розуміли, що
Щоб ви розуміли, бо зараз ми не розуміємо, що відбувається. Ми типу дебіли всі. І не розуміємо, що тридцять три мільйони тратяться не туди, куди треба. Кондратюк про це сказав, він теж дебіл. В принципі, Притула теж сказав, що не туди тратяться. Він теж дебіл. Ну так і скажи їм в очі. Слухаємо.
відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком
Ах, патріотичне, значить, якщо є патріотичне, значить це точно нам потрібно. А що то вже патріотичне, це неважливо. Повісь на будь-яке лайно український прапор, і це буде патріотично. Так виходить.
Для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І
Знову патріотичний, патріотичний дух українців. Дух українців дуже гарно підвищує, підтримує відео, коли летить дрон і знищує якийсь російський танк, російського солдата, російський, російський бліндаж, ще там щось. Оце підвищує дух українця, кожного українця.
серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі.
О, підводив, підводив патріотизм, фільми, документальні передачі і комедії в тому числі. Взяв в бочку дьогтю, бочку меду, засунув свою ложечку дьогтю. Оці комедії, лайно, яке зараз нікому не потрібне. Хіханьки-хаханьки, не час зараз сміятися. То нарікають, що люди сидять по ресторанах в час війни, скільки солдатів з окопів про це пишуть ролики. Але людям не доходить, сидять і далі в ресторанах, святкують дні народження, їздять на курорти. Які там курорти в час війни? І ще й комедії давайте подивимося.
Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс. Тобто держава
Типу, ну, ми, не, не тільки ми, не тільки ми такі погані, ще багато-багато було таких, які хочуть урвати шматок бюджетних грошей.
оголосила конкурс, ми на нього відреагували.
А, держава оголосила, ми тільки відреагували, це держава винувата. Ось між рядочків, читаємо між рядочків. Добре, Юрій.
В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля ста двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і «Прототип Продакшн» з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає двадцять чотири серії.
двадцять чотири години сидіння біля теле- телевізора, і я здогадуюсь, з яким змістом. Це такий зміст, як «Слуга народу». Бо, гадаю, сценаристи будуть ті самі. І я читав на Вікіпедії, вже є про що цей проєкт, можете зайти почитати. Ну, може, я про це трошки пізніше теж тут допишу.
Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони
Та через Прозоро там таке відбувається. І яйця по сімнадцять, І, і ваш оцей Інгулець. Чи як через Прозоро, то це значить все класно. Та ні, вибачте, будівництво дорог і перекладання десять тисяч разів однієї тої самої бруківки теж йде через Прозоро. І стадіони ремонтують, які зараз не потрібні на Житомирщині, теж через Прозоро. Нащо? Притула про це теж питає. Нащо це зараз робити?
Гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Дорогі
Коні, звісно, невеликі кошти, але й не такі малі. Можна взагалі було їх не тратити. Ну, невеликі. Для мене, наприклад, великі. Для Притули теж були б великі, якщо б ви їх віддали йому на дрони всі. На п'ять, на три таких партії, на які він збирає одразу. ікс три, тобто було в них дронів. І ГУР Буданов був би, був би дуже задоволений, що він за рахунок недержавних коштів закрив свою державну задачу. Трішечки ще хочу показати заголовки. Ось новини на Google, просто в поисковику вбиваю. І що ми бачимо? Мінкульт. Не лише оцей серіал. Сотні мільйонів, сотні мільйонів на п'ятдесят серіалів. Не знаю, що це за серіали. Неважливо, якщо серед них є хоч один оцей такий комедійний, дебільний, одебіліваючий, скажімо так, серіал. Ну і далі дивіться, скандал, всі незадоволені. Треба, треба скандалити, бо це, бо це просто трындець, що коїться у нас з бюджетом, з країною, коли по копійчині, дійсно, як Притула каже, всі скидуються, заробляють ті податки. Тут на тобі тридцять три з половиною мільйони на якісь гівно. Тепер подивимось, про що ж цей сюжет цього серіалу. Ось довідка з інтернету. В ході презентації проєктів учасником була надана інформація щодо проєкту. Жанр драмеді, логлайн проєкту, тобто сюжетна лінія. Два талановитих айтішника Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині у ес ем те Інгулець, де всім керує фермер, фермер Олексій Паровоз по кличці Батя, тобто якийсь місцевий мафіозі. А Паровоз це, скоріш за все,
Щось він тут собі не дорахував.
Паровознюк мається на увазі, такий бичара, який пахан на селі. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевий блокпост І час від часу працювати на фермі. Подивіться, які, які бредятина програмістів. Да навіть під час війни, да вони можуть працювати, програмісти, айтішники, де хочете, не прив'язуючи до місця. Вони тільки прив'язані до інтернету і до комп'ютера. Дайте місце у Львові, хай їдуть за кордон, хай працюють, заробляють гроші, опрацьовують якісь програми, не знаю, для тих самих дронів і так далі і тому подібні. Скільки айтішників створили підрозділи в В С У і дронять, бомблять цю цих росіян. Ні, їх треба записати якимось паровозняком, бугайом оцим: батя, батя, ну що ви там. В самооборону посадити в окоп і ще й на ферму послати. Айтішника, який має голову на плечах, який має мізки. Добре, це не важливо. Дивимося, що ще є цікавого про, про ось цей серіальчик. Виявляється, це серіал плагіат. Ось це в Вікіпедії серіал. Московский. Никита, Артем и Денис, программисты из Москвы. Разработали уникальное интернет-приложение для смартфона, но в последний момент многомиллионная сделка с инвестором срывается, а первый парней призывают в службу армии. Ну, ось вам і сюжет для, для Горбунова. Нічого нового, обидлячення українців, перетворення їх в моя хата з краю, зменшення донатів, це очевидно, від звичайних українців, які, як каже Притула, стали дійсно мільйонами збирати за тижні, як каже е, Ігор е, Кондратюк, українці — це нація дійсно волонтерів. За, за пару днів вони, вони зібралися в Т Р О і відбили окупацію України за три дні, яка повинна була відбутися. Обидлячимо зараз, зараз обидля. Ну і ще цікавий такий момент: в той самий час, як оце ось відбувається, тринькаються гроші наші, бюджетні, з податків. Читайте, новина. В Укроборонпромі визнали, що серійного виробництва дронів немає. Чому це системна проблема? Перш за все, системна проблема, бо Укроборонпрому вже немає. Це тепер акціонерне товариство. А ви знаєте, що було з акціонерним товариством? Це просто пограбування державної власності. І півтора року йде війна, досі немає звичайних хоча б F P V дронів, камікадзе. Вони робляться на колінках буквально. Скільки волонтерів, я знаю, що Івано-Франківській, в кожному обласному центрі є такі волонтери, хлопці з головою, які понакупляли собі три D принтерів, паяльників і клепають ці дрони для фронту сотнями, сотнями за тиждень і висилають. Просто так висилають, без всяких збірів.
А тут держава на ці тридцять три мільйони могла побудувати який не який, але такий невеличкий заводик з виготовлення цих дронів. Чотири гвинти, моторчик, джі пі ес. Коштує, не знаю, ну сто тисяч хай може він коштує, це забагато, мабуть, сто тисяч гривень еф пі дрон. Гран-, граната з моторчиком. Що складного? Ну що, серіал, перш за все, «Війна, мать рідна». Я гадаю, що цей серіальчик такий собі теж агітаційна передвиборча програма, може й Зеленського. А може Зеленський відчуває, що не виграє вже цих виборів, хоча електорат його доволі сильно підтримує, несвідомий. Якогось теж Поворознюка, такого бикана, бугая, який простий мужик з народа, батя. Бачите, батя теж такий псевдонім в цьому, для цього колгоспника, фермера з серіалу вибрали, типу батя. О, буде нами керувати, він, він покаже тим багатіям, як треба. Тобто це наступний крок після простого мальчика із народа Зеленського, якого вибрали сімдесят три відсотки президентом. Оце батя буде наступний президент, чи що ви хочете сказати? То тоді ставте хрест одразу і не морочте нікому голову на Україні. Не буде ніякої України з таким батією. Дякую за увагу.